За рік нових конкурсних вимог на міжміські маршрути нерегулярні перевізники не зайшли. Полоненого моряка із Сумщини нагородили орденом Богдана Хмельницького. 140 спортсменів змагалися за нагороди чемпіонату міста Суми з жиму лежачі. Вітаю, 19:00, час новин на телеканалі UA:Суми. За рік нових конкурсних вимог на міжміські маршрути нерегулярні перевізники не зайшли. Чому так і що кажуть водії та пасажири про поїздки, їхню думку на Сумському автовокзалі питала Юлія Ніколаєва.
Це Микола, водій автобусу. Він курсує з Сум до Харкова.
Автобус харьковский, так что вы вон к местным.
Олег Романець працює на міжобласному напрямку Суми-Полтава п'ятий рік, за кермом із 90-х. На цьому автобусі на 28 пасажирів чоловік їздить рік.
Кому нравится, кому не нравится. Це ж таке, в нас же ж государство бідне, на хороші автобуси в нас не заробиш.
Автобус Суми-Полтава відходить о 4:30 вечора.
Комфорт никакой. Ніякого комфорту немає. Зимою їздили, холодно постійно. Літом їздиш, пыль, жара. Комфорту ніякого. Сидіння неудобні. Стандарт.
Ми зазвичай користуємося іншим рейсом на 15:50. Той нам дуже подобається. Той зручний, комфортний, завжди вчасно. От. Ну, цим я, мабуть, другий раз тільки користуюсь, цим я нічого не можу сказати, не пам'ятаю.
Із лютого 2018-го діють нові вимоги до міжобласних перевізників. Додаткові бали дають за екологічність транспорту, комфортні умови, пристосованість до людей з інвалідністю. Одним із учасників конкурсу на міжобласні перевезення за новими умовами є Олександр Калюжний з Охтирки. Ми з ним зв'язалися телефоном.
Ну, набагато простіше стало. Змінено, зменшено пакет документів для подання для участі в конкурсі. І змінено сама присутність. Я передав пакети з документами, їх кинули в Києві в скриньку, і все проходило без присутності претендента. Результат ще невідомий.
За рік дії нових умов нерегулярні перевізники на рейси не подавались.
Те «Мерседесы», спринтера, на которых на данный момент совершаем мы перевозки, они не могут участвовать в конкурсе, не могут по законодательству, по всем, потому что они меньше 5 тонн. Если машина, пассажирский транспорт больше 5 тонн, хотя бы там 5,05, то вона вже класифікується класу М3, і вона має право приймати участь у конкурсе. Нас считают нерегулярщиками, соответственно, нелегалами. Чтобы нас как бы легализовать и сделать нам, улучшить, чтобы мы спокойно ездили. Мы-то все лицензированы, у нас есть все документы, у нас есть все виды страховок, которые требует наше чинне законодавство, да? Но нас все равно считают нелегалами, тому що ми не відправляємося з автостанції.
Зміни торкнулися і внутрішньообласних рейсів. В управлінні інфраструктури області провели 4 конкурси, загалом на близько 60 маршрутів.
Якщо автобус більш екологічний, перевізник за це отримує відповідно більше кількості балів. Крім цього, змінилися вимоги до кількості транспортних засобів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Якщо до цього, до змін, цей показник був один транспортний засіб на один маршрут, то на сьогоднішній день, відповідно до нових умов проведення конкурсу, цей показник складає 35% на один маршрут. Це вимога буде діяти до 31 грудня 2019 року. З 1 січня 2020 року цей показник уже буде складати 50% транспортних засобів на одному маршруті.
Із Сумського автовокзалу відправляється за майже 250 напрямками, близько 20 міжобласні рейси. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Петро Порошенко вручив родинам полонених у Російській Федерації моряків державні нагороди. Зокрема, 7 орденів Богдана Хмельницького третього ступеня, 4 ордени за мужність третього ступеня, 11 медалей за військову службу. 8 родин отримали ордери на квартири. Серед нагороджених також родина Богдана Небилиці, уродженця Шосткинського району, командира артилерійського катеру «Нікополь». Нам вдалося поспілкуватися з його батьком Павлом Небилицею. Він розказав, які нагороди отримала родина та як себе почуває сам Богдан Небилиця.
Отримав квартиру в місті Одеса. І отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Консул дзвонив дня три тому. Був у нього, ну, здоров'я нормальне, умови ті ж самі. А так сумує за домом, за батьківщиною, <laughs> хоче додому.
Богдан Небилиця у 2014 році під час анексії Криму навчався в Нахімівському училищі в Севастополі. Відмовився складати присягу Російській Федерації. Нагадаю, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксири Яни Капу російські силовики атакували 25 листопада минулого року поблизу Керченської протоки. 24 моряка опинилися в полоні, їх звинуватили в незаконному перетині кордону. Самі вони звинувачення відкидають, себе називають військовополоненими. Наразі моряків утримують у СІЗО Лефортово.
Сьогодні вранці помер Анатолій Річкаль, перший заступник голови обласної ради, екс-керівник управління Міністерства внутрішніх справ у Сумській області та Національної поліції Сумщини. Як розповів головний лікар обласної лікарні Володимир Горох, серце чоловіка зупинилось о 8:10 ранку унаслідок важкої хвороби. Анатолій Річкаль народився у 1959 році, мав вищу військову та юридичну освіти. Працював у правоохоронних органах і структурах, пов'язаних із правоохоронними органами. Очолював службу внутрішньої безпеки приватних підприємств. Із 2014 по 2015 роки керував обласною міліцією та Національною поліцією області. Із грудня 2015 року перший заступник голови обласної ради. Прощатимуться з Анатолієм Річкалем у понеділок, 8 квітня, в обласній філармонії о 10:00. Конкурс графічних робіт оголосила Сумська галерея «Бюро Арт». До участі приймають унікальну графіку, тиражну станкову та художню комп'ютерну графіку. На конкурс наразі надіслали близько 10 робіт.
Галерея організовує цю виставку, тому що функція галереї не тільки показувати, не тільки продавати мистецтво, а також і розвивати суспільство, і знаходити тих молодих і талановитих, яких, можливо, ще дуже мало знають в Сумах. Хоча ми приймаємо роботи не тільки у сум'ян, конкурс наш росте, у нас вже є навіть міжнародні учасники, нещодавно прийшли роботи із Франції.
Оцінювати роботи будуть художники, представники галереї та спонсори. Голова журі – художник-графік Надія Ганіна. Вона зазначає, що мета конкурсу – популяризація графічного мистецтва.
Если же в живописи главное — это цвет, то в графике это композиция и соотношение пятен.
Якщо у живописі головне – це колір, то в графіці – це композиція і співвідношення плям. Тому це абсолютно інше мислення.
Поэтому это абсолютно другое мышление.
В Україні графіка й не є популярною.
И хочу заметить, что в Украине графика не является популярным стилем, жанром.
І дуже цікаво, що нам представляють сумські художники і що нам ще пришлють з-за кордону.
И очень интересно, что представят сумские художники и что нам еще пришлют люди за границы.
Роботи прийматимуть до 10 квітня. 13 квітня відбудеться відкриття виставки і нагородження учасників. Переможці отримають портфоліо, буклети, сертифікати на майстер-клас від Надії Ганіної, художні матеріали від спонсора та персональну виставку у галереї «Бюро Арт».
Розіграли нагороди відкритого чемпіонату міста Суми з жиму лежачі. Відбувся він сьогодні у ДК «Хімік». На сцені змагались спортсмени не тільки з Сум, а й гості з інших міст. На змаганнях побувала й моя колега Марина Максименко.
Анна – майстер спорту України з жиму лежачи, член національної збірної України. Виступає у категорії юніори. Сьогодні змагається серед жінок у ваговій категорії 63 кілограми. Налаштовується на новий особистий та рекорд України. Попереднє досягнення також належить їй – 100,5 кілограмів.
Настрій чудовий, тому що змагання для спортсменів – це завжди свято.
Ти вже налаштовуєшся на чемпіонат світу. Розкажи, будь ласка, коли саме він буде і як до нього готуєшся?
Чемпіонат світу відбудеться з 17 по 25 травня в місті Токіо, Японія. Там відбудеться відразу два чемпіонати світу з класичного жиму та екіпірувального жиму. Стосовно підготовки, ну, готуємось вже протягом 3 місяців, ну, загалом триває підготовка. Звісно, що підготовка на рівні, тому що суперників дуже велика кількість, особливо у відкритій віковій категорії, тому буде напружена боротьба.
Ці змагання для спортсменки підготовчі. На них Анна виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу, взявши вагу 110 кілограмів. О 8 ранку відбулося зважування спортсменів, потім розпочались змагання в 11 потоках, які тривали протягом усього дня. Спортсмени змагалися без екіпіровки та з екіпіровкою. Одна з учасниць Ольга, головний секретар змагань, паперову роботу поєднала зі змаганнями.
Ми за 1,5-2 місяці тренуємося в залі під чутким керівництвом наших тренерів.
Які собі цілі ставите, наприклад, на цей сезон?
Головна ціль – це встановити власний рекорд.
У якій вазі змагаєтесь?
До 72 кілограмів.
А яку плануєте взяти?
65.
Петро привіз команду з Києва, сам уродженець Путивлю. Тренується 4 роки, має норматив кандидата у майстри спорту. У столиці тренує та тренується.
Це дуже важко, тому що постійно переживаю за своїх спортсменів, самому треба готуватися, голова просто <laughs> болить. Це стало вже традицією. 3 роки назад я приїхав сам, 2 роки назад ми приїхали з Артемом та з його дружиною. Сьогодні ми приїхали вже вп'ятером. Ще у нас додався ще один спортсмен, Юля, і вона з чоловіком приїхала.
Скільки сам вже тренуєшся?
Тренуюсь я в пауерліфтингі 4 роки.
За словами головного судді змагань, це наймасовіший чемпіонат. У минулому році він зібрав майже на 40 учасників менше.
В тому році було заявлено 105 учасників. У цьому перевисили, ну, всі роки По заявкам. Є в нас гості із Києва, Коропа, це із інших регіонів. А з місць у нас Путивль, Кролевець, Ахтирка, Краснопілля.
У чемпіонаті взяли участь спортсмени з інвалідністю, ветерани, а також юніори та дорослі чоловіки і жінки. Ці змагання стануть відбірковими на чемпіонат України у Мукачево у липні. Марина Максименко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
У Сумах відбулись обласні змагання з волейболу серед ветеранів спорту. У чемпіонаті Сумщини участь взяли 14 команд. Три жіночі колективи зіграли кожен з кожним на майданчику ЕТ-корпусу Сумського державного університету. Перемогу виборола команда з Тростянця, другими стали сумчанки, а третіми – глухівчанки. Чоловіки змагались у двох категоріях 40+ та 50+. Останні грали на майданчику медінституту, їх зібралось 5 команд. У категорії 40+ зібралось 7 учасників, їх розділили на дві групи, переможці зіграли за перше місце.
Команди рівня дуже. Подивіться, Шостка не приїжджала до нас вже років 5. Зараз подивіться, наскільки рівень. Рівень великий, хороший рівень і в Глуховському районі, який другий раз приїжджають і займають призові міста. Хороший рівень, перший раз приїхала Буринський район, ми задоволені ними. Є хороші, хороші команди, які тренуються. Давайте ми відзначимо Тростяні, дівчат 30+, які зайняли перше місце. Раніше вони постійно займали призові місця на Кубки України, на Кубки Баки України, на турнірах різного рівня на Україні. Рівень значний в нас зараз. Всі спортсмени з районів змагаються, і переможець змагань має право представляти Сумщину на Кубки Баки в місті Коблєво в червні місяці.
У підсумку у категорії 40+ перемогу виборола команда Сум, другими стала Шостка, а третіми команда з Ямпільського району. У 50+ золото виграла команда Конотопського району, срібло Охтирка, а бронзу Миропілля. Наразі це все. Нагадаю, ви дивились новини на телеканалі UA:Суми. Бажаю вам гарного вечора та приємних вихідних.